Героїв Небесної Сотні 105. Сьогодні помер іще один активіст, який зазнав тяжких поранень під час протистояння у середмісті столиці. Пам'ять героїв тепер вшановують по всій Україні, а деінде і за її межами. А родинам загиблих пересічні люди намагаються допомагати хто, як і чим може. 13-річна Оксана Горецька, кажуть її батьки, від самого початку Євромайдану стежила за подіями в столиці. А нині юна піаністка із Прикарпаття збирає концерти і всі зароблені музикою гроші передає родичам хлопців із Небесної Сотні.
Ми не були знайомі з Романом, але жили в одному місті, вчилися в одній школі, ходили одними вулицями.
Зіграти на честь загиблого майданівця-земляка вона вирішила, щойно дізналася про смерть Романа Гурика від кулі снайпера. Дівчинці лише 13, але щодня, кажуть батьки Оксани, перед телевізором вона стежила за подіями в центрі столиці.
Я була вражена дією правоохоронних органів, ну, які просто вбивали в нічому невинних людей.
Мене розпитувала це, що сама не розуміла, бо все не могла осягнути в 13 років.
Свій концерт Оксана розпочала з місячної сонати Бетховена. Саме її присвятила Роману. А на честь пам'яті всієї Небесної Сотні грає революційний етюд Шопена. Сольний виступ дівчинки тривав майже годину.
Твори Шопена, Форе, Дебюсі, Бартока, Бетховена. Програма, яка під силу концертуючим, зрілим, досвідченим музикантам.
Концерт доньки Горецькі свідомо провели в художньому музеї Івано-Франківська, адже в давнину тут був храм. Глядачів розмістилося небагато, але серед них дід, баба та дві сестри Героя Небесної Сотні. Батьки Романа прийти не змогли. Саме в цей день вони поїхали до Києва, на місце, де загинув син.
Я знайшов то місце, там, де він загинув, нарахував 8 дірок від кулі снайпера, коли він вже його так пильнував, як його взяти.
Дід Романа розповідає, онук серйозно захоплювався філософією та історією. Після смерті рідні знайшли його рукописи. Кажуть, рівень обізнаності 19-річного хлопця їх настільки вразив, що тепер готують його працю до друку.
Поставив своє бачення державної влади, бачення держави, бачення війська, ідеальне держава в нього народовладдя.
Усі квіти, подаровані публікою, юна піаністка віднесла на могилу Романа Гурика. А гроші, зібрані під час концерту, Оксана Горецька обіцяє передати батькам Романа на видання філософських статей майданівця. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.